Всім привіт! Я хотів би вам розповісти, що я створив новий канал на YouTube. Він називається Ромчик Play. Роміч Play, точніше, Ромчик каже, Роміч Play. І це вже буде мій основний канал на UA_MegaAntiking. Можна сказати, я так тільки заходив в це життя ютуберське. Ну, а на Роміч Play я вже буду вилажувати всі свої нові відео. Ось одне вже виложив. Ну, то можна сказати, старе, наполовину я переробив. Але смисл, ну, залишається той самий відео. Це буде перше відео. Якщо хочете підписатися, ну підписуйтесь, ставте на колокольчик, дивіться відео. І я буду займатися тільки цим аккаунтом. UA_MegaAntiking, я, можна сказати, закину. Це буде останнє відео на каналі. Можете під, ще підписатися на групу Роміч Play. Ссылка буде і на канал, і на групу буде в описанні. Коротше, підписуйтесь. Давайте, давайте. Все.